Усопших, убієнних за нашу свободну Україну. І сотворим вічну пам'ять. Вічная память, вічная память, вічная память, вічний покій. Вічная память, вічная память, вічная память, вічний покій.
Царство небесное, Царство небесное, Царство небесное, вічний спокій. Життя безконечное, життя безконечное, Царство небесное, вічний спокій. Нехай душі спочивають наших бійців, солдатів, які поклали душу за волю України, за її гідність, щоб не топтав її москаль, як співалось в піснях козацьких, стрілецьких. Ми поминаємо також душі героїв наших, які поклали за сьогодні наші часи за свободу, за те, щоб Україна вздохнула на широкі груди, за те, щоб Бог благословив Україну і щоб Бог був на Україні. Нехай їх душі оселяться там на небесах з праведниками, героїв, всіх наших героїв, всіх часів. Царство їм небесне і вічний спокій.
Українці, предки наші, і ми завжди прагнули справедливості. Тому я від імені прихожан рідної православної віри прочитаю молитву предкам нашим і Богу нашому всемогутньому від заупокійних молитов до життєствердження.
Боже наш всемогутній, Боже наш велемудрий, як колись наші предки, так і ми тепер зібрались тут, аби славу Тобі складати, шану Тобі складати і славу Тобі співати, аби бачив Ти, Боже всемогутній, охоронцю наших степів і гір, морів і річок, що з нашим прозрінням прокидається Україна Русь і повертається до стезі правої, до звичаю рідного, повертається до здоров'я, краси і радости. Твоєю силою, Боже всемогутній, ми зміцнюємось, Твоєю снагою, Боже, ми проймаємось, аби вічно у силі і славі Твоїй перебувати. Всемогутній Боже наш, слава Тобі! Зараз відаємо, що предки наші, всі, хто загинув за волю України, дивляться зараз із неба синього на нащадків своїх і радіють душі їхні, бо бачать, що ми їх ушановуємо. Слава отцям і матерям нашим, що вчили нас звичаю рідному і вели нас за руку до стезі правої, щоб не були ми лише хлібожерцями, бо ми ж слав'яни, руси, які богам славу співають, і так осуть слав'яни тому. Слава предкам нашим, навіки слава!
Навіки слава.
Отож слово передаємо заступнику директора нашого краєзнавчого музею із наукової роботи Мирославу Жуковському з його науковою довідкою про цю подію дев'ятнадцятого року.
Шановна громада, слава Україні! Всевишній так розпорядився, що саме на цій землі, де ми зараз з вами стоїмо, народився новий тип державності на євразійських просторах. Перед тим були з давніх часів і арійська спільнота, і скіфська держава, і кочівницькі племена угрів, печенігів, були германські племена готів, і билися ці хвилі народів о дніпровські пороги до тих пір, поки тут не викристалізувалося вільне озброєне населення, яке відомо як українські козаки. Саме з Києва, Черкас, Канева приходили сюди не просто вільні люди, а сильні люди із духом свободи, які утворили тут християнську козацьку республіку. Саме чотириста п'ятдесят років тому, за двадцять кілометрів на схід від нинішнього Нікополя, утворилася на острові Томаківка Запорозька Січ. І з цього часу дух козацтва Розлився хвилею по всій Україні, і той, хто й був дуже сильний, сміливий, йшов на Запорозьку Січ здобувати і славу, і волю, захищати український народ від чужоземних володарів. Непростий той був час, багато що сховано в пітьмі історії, але багато документів свідчать про те, як козаки воювали проти турків, татар, піднімали повстання проти поляків, воювали з москалями. Саме тут, на цій землі, Базавлуцькій Січі був талантом е, військового мистецтва полководець Петро Конашевич Сагайдачний. Саме тут, на Микитинській Січі, де ми зараз з вами знаходимося, в тисяча шістсот сорок восьмому році підняв своє повстання, козацьке повстання проти поляків Богдан Хмельницький. І саме тут, на цьому місці, Богдану Хмельницькому Велика Козацька Рада вручила гетьманські клейноди і булаву тримав великий Богдан до самої своєї смерті. Ось чому ми не можемо не згадати про Івана Дмитровича Сірка, кошового отамана Чортомлицької Січі, який провів понад п'ятдесят походів і кампаній проти турків та татар і виграв їх. Урус Шайтан, так його називали. Тамерлан, і страхом говорили про нього татари і турки. Нова Січ стала останньою в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Російська армія розгромила Січ. Замість Січі виникло місто Покровськ, замість Микитиного перевозу найменували його Нікополем. Но дух предків козаків не зник. Він жив в свідомості нових поколінь нікопольців. І коли прийшли грізні події початку ХХ століття, Перша світова війна, а за нею революція, нікопольці увійшли в цей революційний вир. Недарма перший день свободи, який відбувся у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, українські патріоти підняли синьо-жовтий прапор із написом «Нехай живе вільна Україна» і підтримували Українську Народну Республіку, яка стала і першою жертвою з боку радянської влади на чолі з Леніним і Троцьким, коли вони пішли війною проти Української Народної Республіки. Чимало змінилася влада в Нікополі. В січні дев'ятнадцятого року прийшла Червона армія Російської Федерації, латишські стрільці, які встановили тут диктатуру більшовицької партії. Йшла війна більшовиків проти всіх антирадянських сил, як це було записано в їхніх історичних працях. І от одним із тої сили, яка боролася проти радянської влади, було українське повстанство. Довели більшовики до, як кажуть, до кипіння народний гнів весною тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Продовольча розкладка, коли ходили загони по селянським хатам і вигрібали з комори хліб, забирали одяг під видом реквізиції для Червоної армії, не могли не обурити людей. І коли вже сьомого Червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року чергові, кажуть, напад, напад е, загонів по збору продовольства і е, одягу для Червоної армії, яка розпочала війну проти Румунії, привело до вибуху селян. Тут діяли підпільні організації Української Народної Республіки, вони й очолили цю боротьбу. восьмого червня, День Святої Трійці. І більшовики зробили помилку, коли їхні командири, комісари пішли по хатам відпочивати. У них було достатньо збройних сил, понад чотириста озброєних бійців-командирів. Але повстанці, які за єдиним сигналом підняли, як кажуть, народ, вони захопили місто в лічені, як кажуть, години. Церковний дзвін підняв не тільки Нікополь, Довгалівку, Лапинку, Новопавлівку, Сулицьке, воно підняло всі села Нікопольського району. І червоні війська були розгромлені. Влада перейшла в руки обраного народом тимчасової робітничо-селянської комісії, яку очолив Петренко. Саме від імені народу тимчасова робітничо-селянська комісія видавала свої перші декрети і укази. Тривалий час за радянської влади е, були сховані в таємних архівах документи цієї комісії. В дев'яностих роках їй вдалося розшукати цей партійний архів. Ось перед вами є у цій брошурі, яку ми видали з Ігорем Анцишкіним, документи із цього архіву з закликами повсталих нікопольців, які пояснили свою, свої причини виступу. Вони написані і російською, і українською мовою. Третий год льется братская кровь невинных мирных граждан, жаждущих единственного спокойствия мирного труда. Большевики и их высшая марка, грабители-коммунисты, прикрываясь высокими лозунгами защиты интересов трудящихся пролетариата, крестьян и рабочих для своих личных выгод и бездельничей разгульной жизни, ограбили уже большие и малые города. И где прежде жизнь и работа била ключом, там теперь стоит голод, смерть и нищета. Там нечего больше искать им повальными обысками. Все ограблено ими, и якобы для защиты революции последняя рубаха снята, кто мог оделся в мешок, других пустили голыми и босыми. С городами коммунисты-грабители покончили и теперь принялись за деревни, за нас, крестьян рабочих. Мы, крестьяне города Никополя, Лапинки, Довгалевки и Новониколаевки, истрадавшиеся под гнетом коммунизма в ночь под праздник Святой Троицы, когда грабители-коммунисты, попирая все нам святое, невзирая на великий день, с ведома своих властей в двенадцать часов ночи вооруженными командами начали грабить наших крестьян, отнимая у них последнее. Мы восстали против насильников-коммунистов и свергнули их власть, взамен которой поставили свою крестьянскую рабочую советскую власть из среды известных нам честных тружеников, пользующихся доверием, а не проходимцев-грабителям, какие были раньше.
Товарищи трудящиеся, мы хотим не коммуны, а своей выборной советской власти и жизни мирной и спокойной. Трудящиеся граждане, присоединяйтесь к нам, долой коммуну, долой чрезвычайки. Мы ваш авангард, поддержите нас всем, чем можете, людьми, оружием, хлебом. Никопольское временное крестьянское рабочее правление. Як ніколи звучить актуальним іще один документ, а саме воззвание. В целях сохранения безусловного внутреннего спокойствия и порядка, ввиду происходящих в Никопольском районе военных действий, все без исключения граждане Никополя города призываются к полному единению для борьбы с коммунистами. Второе. Уклоняться от обсуждения всякого рода политических и других вопросов и каких бы то ни было действий, которые могут воскресить партийные разногласия, приведшие страну к полному разорению и ослабить силы восставшего народу. Помните, что сейчас осуществлена власть всего народа в лице избранной им Временной крестьянской рабочей комиссии. Единение всего народа, его сила и победа. Ось такі слова, сказані дев'яносто п'ять років тому, вони актуальні і до цього часу. Повстанці створили військо до е, трьох тисяч бійців, командирів. Була кавалерія, піхота, але не було зброї. Зброї було дуже мало, і основна маса повстанців була озброєна косами та вилами. І ясна річ, що більшовики узнали про повстання і направили проти нього інтернаціональні частини В Ч К. Ми згадуємо про Червону армію як армію робітників і селян, які набирали в Центральній Росії, і казали: в Україні є хліб і діти, і возьмите, будете и сами есть, и посылать домой. От в чому була суть, як кажуть, з, кажуть, головної мети Червоної армії – захопити родючі хліборобні райони, Донецьке вугілля, Криворізьку залізну руду, вихід до портів і тому подібне. Все актуально і до цього часу. Так от, для того, щоб Червона армія воювала і придушувати повстанський рух, були створені інтернаціональні частини В Ч К. Там були китайці, угорці, німці, австрійці, латиші, чехи, словаки. От саме їм і поручалися от ці всі каральні експедиції. Узнали, як кажуть, що повстанці готуються до битви, послали бронепотяг, який е, підпустив повстанців під час їх атаки і вдарили їх з кулеметів і е, гармат. Загинуло дуже багато повстанців, а в цей час їм в тил зайшли е, частини китайців, які і захопили стару частину е, міста. Повстання, яке тривало шість днів, було потоплено в морі крові. Один із комісарів писав, що загинуло близько тисячі людей. Хто їх рахував?
Порахували в двадцять першому році, коли в сімнадцятому році в Нікополі було тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чоловік, то в двадцять першому році, коли почався голод тоді, живих залишилося в Нікополі дев'ять тисяч п'ятсот чоловік. Такої демографічної катастрофи Нікополь, коли населення скоротилося втричі, не переживав ніколи. Пам'ять про Троїцьке повстання, про піднятий прапор свободи, прапор синьо-жовтий Української Народної Республіки залишиться навічно в історії нашого міста. Уроки Троїцького повстання – урок для всього національного визвольного руху українського народу і для нас, нікопольців. Дякую за увагу. А можна запросити пана Мандика? Віталій. Шановна громада, дозвольте мені вручити цю книжку голові Координаційної ради по організації цього заходу.
Слово надається пану Каширному. Прошу.
Слава Ісусу Христу! А на трійцю вночі загукали сичі, таке звичне пугу. На ходу, на льоту віщували біду козаченькам і лугу. О, недавно те зло саме з нами було. Всі творили нам біди недалекі сусіди. В цьому році виповнюється дев'яносто п'ять років відтоді, як церковні дзвони міста Нікополя закликали своїх вірних, громаду Нікопольську, на повстання проти більшовицького свавілля. Це повстання отримало назву Троїцького, тому що воно розпочалося в День Святої Трійці. Початок повстання у велике релігійне свято є фактом унікальним і свідчить про рішучість настроїв громади, а церковні дзвони, ніби голоси з небес, закликали: «Вставай, український народе, твій час настав!» І повстали нащадки запорозького козацтва, і перемагали, але сили були нерівні. Троїцьке Лапинське повстання було потоплене в крові українців. О, недавно те зло саме з нами було. Е, ці творили нам біди недалекі сусіди. І вже зовсім недавно церковні дзвони Михайлівського Золотоверхого собору підняли український народ на революцію гідності, запалав Майдан Незалежності, новітня Січ, і вистояв у запеклій боротьбі, рясно окроплений кров'ю героїв. Героям слава від нашого серця, щиро, щиро линуть ці слова на вшанування світлої пам'яті їх. То що, може, ми вже перемогли? В прошлому році на цьому місці ми виробили, проголосували разом е, разом резолюцію, в якій говорилося наша вимога: щорічно на державному рівні в цей час вшановувати пам'ять мешканців міста Нікополя та сіл Нікопольського району, які загинули в червні дев'ятнадцятого року під час придушення Троїцького повстання більшовицьким окупаційним режимом. Демонтувати пам'ятники символи тоталітарного людожерного минулого, перейменувати вулиці, які до цього часу зберегли імена катів українського народу. І що? Що зроблено по цій резолюції? У мене великі сумніви. А тим часом до влади в місті, в районі намагаються пролізти одіозні постаті, перефарбовані в кольори зручних партій. І їм глибоко начхати на ідеали Революції Гідності і пам'ять героїв Небесної Сотні. То що ж, товариство, будемо пильними, любімо Україну і тримаємо порох сухим. А дорога на Майдан нами, нам добре відома. Слава Україні! Слава нації! Дякую, товариство!